До Коринфян другого послання святого апостола Павла читання.
Премудрі. Будьмо уважні.
Браття, Бог, який звелів, щоб із темряви засяяло світло, осяяв наші серця, щоб просвітити нас пізнанням слави Божої в особі Ісуса Христа. Але скарб цей ми носимо в глиняних сосудах, щоб велич сили була Божою, а не нашою. Нас звідусіль тиснуть, але ми не стиснені, ми у безвихідних обстановищах, але не втрачаємо надії. Нас гонять, але ми не покинуті, повалені, але не погублені. Завжди мертвість Господа Ісуса носимо в тілі, щоб і життя Ісусове відкрилося в тілі нашому. Бо ми живі, безперестанно віддаємося на смерть заради Ісуса, щоб і життя Ісусове відкрилося в смертній плоті нашій, тому й смерть діє в нас, а життя у вас. Але, маючи той же дух віри, як написано, я вірував і тому говорив, і ми віруємо, тому й говоримо, знаючи, що той, хто воскресив Господа Ісуса, воскресить через Ісуса й нас, і поставить перед собою з вами. Бо все для вас, щоб благодать, примножившись, тим більше викликала в багатьох вдячність на славу Божу. І з Твоїм Духом, алелуя, алелуя, алелуя. Слава Тобі, Господи Боже. Амінь.